Яке відновлення після процедури лазерного видалення татуажу? Ну давайте так, зверху вниз. Відновлення після видалення татуажу брів. Після процедури буде почервоніння шкіри вокруг брівки. Після процедури буде невеличкий набряк в зоні брів. Ну, якщо це стандартне видалення, наприклад, перший ваш сеанс. Якщо більш складне видалення, наприклад, жовтий пігмент, голубий, трохи інакше може бути восстановлення, може бути петехії. Але ми зараз кажемо про першу процедуру, в яких немає ніякого збільшеного ризику, просто стандартний пігмент. Набряк, почервоніння шкіри, місцями волосочки посвітлішують відсотків на тридцять. Десь так, місцями будуть взагалі білі. Шкіра абсолютно ціла. В день процедури можна бровки мочити, вмиватися, в душик сходити, хоч в басейн можна сходити. На наступний день можна фарбувати бровки і косметикою, оливчиком, пудрою, чим завгодно. Навіть можна пофарбувати волосочки, які посвітлішили, фарбою або хною. Живете повністю звичайним життям. Не можна тільки відвідувати баню, сауну, засмагати і е, приймати гарячу таку кипяток ванну два тижні. Це обмеження діє тільки два тижні. Тобто не можна відвідувати і засмагати, саме лечь і засмагати. Якщо ми кажемо про те, що видаляти влітку, можна. То, що ви пройдетеся по солнышку п'ятнадцять хвилин, нічого страшного не буде. Це не протипоказання. Можна. Не можна саме лечь і загорати.